До Дня української державності Українське радіо підготувало документальний проєкт «Амбасадори».
Вітаю! В студії Роман Коляда. Ми говоримо про те, як українська дипломатія розвивала нашу українську геополітичну суб'єктність. Ми будемо рухатися до наших здогадок, до наших гіпотез з двох боків, починаючи від історичного погляду тисячолітньої давнини, починаючи з часів Київської Руси України і закінчуючи сьогоденням роботою діючих дипломатів, які працюють в різних частинах земної кулі, і навіть спробуємо зазирнути трошечки у майбутнє України і української дипломатії. Почнемо ми, звісно ж, з історії, і з нами надзвичайний та повноважний посол України, дипломат з величезним стажем Володимир Хандогій.
По-перше, ми з вами не домовлялися, але я згоджуюсь з вашою тезою. Наша дипломатія народилась не сьогодні, не вчора і навіть не позавчора, в часи Київської Руси України, коли набула поширення так звана шлюбна дипломатія. І, скажімо, доньки Ярослава Мудрого були при дворах практично всіх провідних держав Європи. Там є і Анастасія, це королева Угорщини, Єлизавета, це королева Норвегії, Ганна, найбільш відома з усіх, це королева Франції, яка привезла Євангеліє до Парижу, на якому присягу давали всі практично французькі королі, а сьогодні президенти. І от то Євангеліє приїхало з Києва. Пам'ятник там поставлений неподалік від Парижу королеві Київській. І, звісно, не останню чергу, можливо, найбільш така контроверсійна фігура – це донька Ярослава Мудрого Агата, про яку багато є легенд. Зокрема, одна з них говорить про те, що вона була королевою Англії. Вийшла заміж за короля вигнанця, який прожив, до речі, в тій же Угорщині багато років. Тобто, дійсно, це йде корінням дуже-дуже в сиву давнину. Пізніше ми можемо говорити і про добу Богдана Хмельницького, коли була активною дипломатична діяльність козацької держави. Вже я вже не кажу про добу У Ен Ер, починаючи з сімнадцятого року. До речі, наша дипломатична служба, до якої я належав більше сорока років, відзначала своє сторіччя у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто ми ведемо свій літопис від У Ен Ер з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Пізніше, звісно, і от то, що я називаю дипломатією фантомної держави, це радянський період, коли Україна вступила до Організації Об'єднаних Націй, як одна з членів-засновниць організації. От такий приклад невеличкий. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році британський уряд надіслав офіційний запит до Москви тоді. Це був лист уряду на ім'я Молотова, який в той час був прем'єр-міністром, і в тому числі і міністром закордонних справ, про встановлення прямих дипломатичних відносин з Українською Радянською Соціалістичною Республікою.
сорок сьомий рік.
сорок сьомий рік. Мало хто про це знає, але в мене є копії відповідних документів. Я ж все-таки був послом України у Великій Британії.
Ну, власне.
Україна не родилася не вчора. І мені здається, що оця генеза, так би мовити, вона нам дуже потрібна. І сьогодні, щоб ми не винаходили велосипеда якогось, чи, знаєте, все нове – це дуже добре забути старе. Його вже мали в своєму активі, і досвід був набутий, і все інше. І тому ми дуже швидко, я б сказав так, дипломатична служба, стали на рейки незалежності в дев'яносто першому році.
Нагадаю, це був український дипломат Володимир Хандогій, а в наших історичних розвідках ми будемо рухатися далі з Олександром Кириченком, старшим науковим співробітником Інституту всесвітньої історії Національної академії наук України, дипломатом, який свого часу служив, зокрема, на Балканах.
Бачите, як ви цікаво помітили, що, не дай Боже, якщо в історичному контексті з певною державою відбувається лихо, то дипломатія продовжує працювати, так і навпаки. До відновлення української державності дипломатія, виявляється, теж працювала. Україна в силу відомих історичних обставин виявилася однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй. І вона мала своїх дипломатів в представництві не тільки, скажімо, загальному Радянського Союзу на той час, а й окреме представництво було Української Радянської Соціалістичної Республіки в Нью-Йорку, там, де працювали українські дипломати. Тобто ще до відновлення нашої незалежності в дев'яносто першому році вже Україна посідала активну позицію на міжнародній арені, наскільки це було можливо, звичайно, в тих умовах. Ну і оскільки це було саме так, то і наші дипломати, які працювали не тільки, скажімо, в Нью-Йорку, а й в представництвах при інших міжнародних організаціях, там, де якраз працювали структури системи Організації Об'єднаних Націй по всьому світу, і там Україна була представлена. Чому саме Україна була однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй, це зрозуміло, тому що та країна, яка хай не повністю суверенна і незалежна, але тим не менше суб'єкт міжнародного права, вона мала найбільші жертви серед постраждалих народів під час Другої світової війни. І визнання цього факту, визнання цього внеску в розгром фашистської Німеччини якраз і послугувало тим, що Україну взяли до засновниці. Ну і ті дипломати, які працювали в посольствах, постійних представництвах, генеральних консульствах Радянського Союзу серед представників Української Радянської Соціалістичної Республіки, як тільки відбулося проголошення державної незалежності України, серед них частина патріотично налаштованих фахівців і співробітників одразу перейшла на бік новостворюваних дипломатичних і консульських установ незалежної України. Ну і так само відбувалося і в освіті. Скажімо, відомо, що пріоритет мали в Московському государственному інституті міжнародних отношений, його випускники, так би мовити, коли працевлаштовувалися в системі дипломатичної служби колишнього Радянського Союзу. Але не треба забувати, що у нас був в державному на той час університеті імені Тараса Шевченка у Києві факультет міжнародних відносин і міжнародного права, де було три відділення. Відділення міжнародних відносин, відділення міжнародних економічних відносин, міжнародного права. Звідти теж виходили випускники, хоч вони не в такій великій кількості там навчалися, тому що там робився наголос на представників країн Азії, Африки, Латинської Америки і колишніх республік Радянського Союзу. Але, тим не менше, і там були представники України, які теж, кому пощастило стати випускником на час проголошення державної незалежності України, уже влитися в дипломатичну службу відновленої держави.
Якщо можливо порівняти, як е, тоді, коли ви працювали, було видно Україну з Балкан, і як сьогодні, як цей погляд змінюється, як змінюється взагалі видимість нашої держави для людей ззовні?
Ну, прекрасно було видно, скажімо, дві тисячі перший рік, наприклад, колишня Югославська Республіка Македонія, яка на сьогоднішній день має назву Північна Македонія, вона була врятована Україною під час македонсько-албанського міжетнічного конфлікту. Україна в дві тисячі першому році, по суті справи, врятувала Македонію від косовського сценарію. Тобто тогочасний президент України Леонід Кучма і міністр закордонних справ Анатолій Зленко доклали величезну роль для того, щоб це питання було врегульовано в інтересах саме цієї республіки, щоб вона не опинилася в умовах громадянської війни.
І тодішньому президенту Македонії Борису Трайковському з боку України на підставі двосторонніх угод була надана дієва військова допомога, якщо пам'ятаєте цей факт. Тоді Україна надала Македонії військові гелікоптери, винищувачі і відстояв тогочасний уряд, законний уряд Македонії свої позиції і втримав країну від розгортання громадянської війни. І Україна тоді відіграла величезну роль, бо допомогла, по суті, Македонії створити армію і авіацію. Я тоді працював другим секретарем, і на моїх очах це все відбувалося. Охридська мирна конференція, в якій Україна відігравала величезну посередницьку роль під час мирного врегулювання. Зрештою, і пан Харченко, який був потім заступником міністра закордонних справ, він тоді працював високим представником України на Балканах, теж відвідував колишню Югославію, зокрема Македонію, де відігравав, можна сказати, одну з ключових ролей поряд з західними країнами.
Ну і, напевне, час від історичних розвідок наблизитися до сьогодення. На зв'язку з Українським радіо генеральний консул України у Німеччині, у Гамбургу, Ірина Тибінка. Як Європа сьогодні бачить Україну? Чи правда, що у неї досі трошечки, так недипломатично кажучи, квадратні очі від того, як вона саме бачить Україну? Як цей погляд змінився?
Я би не узагальнювала всю Європу, мені, звичайно, складно говорити, тому що ми розуміємо, що різні країни, Східна Європа завжди була ближчою до України, Західна Європа дистанціювалася. Ви знаєте, я навіть пам'ятаю ті часи, перше своє відрядження теж припало на Німеччину. І тоді мені навіть доводилося пояснювати, де країна розташовується. Тобто це якраз відображує те, наскільки пересічні німці сприймали Україну. Тобто вони нічого про це не знали. І ви праві, що зараз суб'єктність України посилюється. Це велике досягнення, але водночас нам ще багато потрібно напрацьовувати, пояснювати, роз'яснювати, доводити і навіть подеколи вимагати від наших партнерів, друзів. Можу сказати, наприклад, що стосується освітнього середовища чи сприйняття німцями України, займаючись безпосередньо освітніми питаннями шкільної освіти для наших дітей, яким довелося втікати від російської війни до Німеччини, доводиться до сих пір пояснювати, що Україна відсутня в підручниках історії. Україну вони не знають, і це, можливо, цим і зумовлено те, чому такий подив викликало, що Україна здатна оборонятися, що українського народу така велика волелюбність. Тобто вони дійсно по-новому відкрили для себе нашу країну.
Зараз я завис трохи. Тобто у нас Німеччина в підручниках історії є, ну що зрозуміло, а у них України немає.
Це факт.
При тому, що Україна Німеччиною кілька разів в різний спосіб була окупована.
Це проблема в тому, власне, що вони сприймали завжди до останнього, в них навіть Радянський Союз – це виключно Росія, Русланд. І, відповідно, все, вони відчувають історичну відповідальність перед Росією, як Радянським Союзом. І це частково також обумовлювало цю всю так звану східну політику Німеччини. Олаф Шольц відразу після вторгнення повномасштабного Росії в одній з своїх промов назвав цей період як зміна епох німецької Zeitenwende. І ми зараз, зараз закликаємо з колегами, ну, це на чолі з послом і з іншими генеральними консулами, які працюють в Німеччині. Треба зазначити, що дипломатична служба в Німеччині доволі добре представлена, тобто мережа хороша, враховуючи, що наявність чотирьох генеральних консульств плюс до посольства. То намагаємося також і переконати німців, що за цим Zeitenwende, тобто зміна епох, має бути зміна світосприйняття і світобачення. Тобто це Betrachtungswende, якщо німецькою говорити, тому що тоді вона буде несповна.
Угу.
Тоді, якщо цього не станеться, то нам загрожує, дасть Бог, після нашої перемоги, чи, скажімо, поразки Росії, чи зміни влади в Росії, тому що довший час в Німеччині намагалися цю російську війну називати війна Путіна виключно.
Путін's War, та.
Так. І, відповідно, тоді все повернеться на круги своя. Тобто це дійсно велике поле для роз'яснення переконань, для доведення аргументів і для, скажімо так, скасування оце російських наративів. Тому що, як би ми цього не хотіли, а вони доволі сильні, потужні і багато що ж далі сприймається через російську призму, хоча німці самі цього не хочуть визнавати, але тим не менше, скажу так по-галицьки, чим горшок накипів, відповідно, так само це стосується і того, на чому виховувалося німецьке суспільство. Це важко зараз переламати, і над цим треба дійсно працювати. Для цього потрібно і бажання не тільки української дипломатичної служби, але й самих німців. Можу сказати на захист німецького суспільства, що багато політиків це усвідомлюють і вони хочуть змін. І вони визнають, що вони помилялися.
Угу.
Це правда. Основна ґрунтовна помилка полягає в їхньому сприйнятті Східної Європи і фактично все, що над за східним кордоном Німеччини, ну, не беремо Польщу, так? Окей. Польща трошки в них специфічні відносини з Німеччиною. Це для них була Росія. І з цього виходить те, що Росія має право на сфери впливу, якісь незрозумілі, але німцями підтримувані свого часу. І дуже багато низка інших рішень, які сприймалися, власне, з цієї перспективи. Тому доводиться дійсно, я, я ще раз кажу, роз'яснення, пояснення, переконання. Звичайно, дуже важливо, щоб працювала також, наприклад, та ж сама двостороння комісія істориків.
Угу.
Можливо, сподіваємося, працюємо над тим, як прекрасний досвід вже в німецької політики – це створення комісії підготовки спільного підручника з історії Польщею.
Було би прекрасно, якби схоже щось було між Україною та Німеччиною. Відповідні сигнали ми відправляємо і сподіваємося, що вони в благодатний ґрунт потраплять.
Одним з регіонів світу, до якого прикута сьогодні особлива увага, є Африка, зокрема Південь Африки, де у Південно-Африканській Республіці має невдовзі відбутися саміт БРІКС, куди нещодавно вирішив не їхати російський президент Володимир Путін. Надзвичайний та повноважний посол України у Південно-Африканській Республіці Любов Абравітова поділилася з нами своїми міркуваннями про специфіку регіону, де вона несе службу.
Регіон дійсно дуже цікавий і турбулентний. Особливо це відчулося тоді, коли, на жаль, почалась повномасштабна агресія Росії в Україні, тоді, коли неочікувано ані для нас, ані для всього світу такі країни демократичні, як Південна Африка, не змогли зайняти міцної, жорсткої позиції щодо порушень демократії і норм міжнародного права. Тому було дуже цікаво, яким чином нам слід вибудовувати подальші відносини, які тональності обрати з країною, яка, окрім всього, має ще і вплив на інші країни африканського континенту і позиціонує себе як лідера на ньому. В країні дійсно дуже сильні такі романтичні пострадянські сентименти, і позбутися їм заважають багато обставин, в тому числі міцні зв'язки правлячої партії із колишньої комуністичної партії Радянського Союзу, але і на сьогоднішній день ось ці більш особисті зв'язки між політиками Росії та Південної Африки. І це, безумовно, впливає ще й на ширший регіон Півдня Африки. Тому відповідь на це була єдиною. Треба було і треба залишається працювати на довгострокову перспективу, знаючи, що в короткостроковій перспективі нам навряд чи вдасться змінити позицію цієї країни. Як то кажуть, крапля за краплею, і ми цю скалу лупаємо, і я думаю, що ми побачимо результат. Наш виклик полягає в тому, що ми не можемо його побачити так швидко, як, можливо, українська дипломатія досягає результатів в інших країнах регіону. А відповідно потрібно завжди пам'ятати, що ми це робимо не для сьогодення, можливо, а для наших майбутніх поколінь, для наших дітей. І, безумовно, цей регіон є для нас привабливим з точки зору розвитку двосторонніх відносин, з точки зору розвитку торговельно-економічних відносин. Зараз напередодні саміту БРІКС, тоді, коли Путін все більше і більше відчуває себе ізольованим. Це наше сьогодення, з яким ми маємо боротися. Україна нарешті стала представленою в співтоваристві розвитку Півдня Африки в цьому році. Тобто ми дійсно набираємо оберти, і я дуже сподіваюся, що ось такий темп, ентузіазм будуть стимулювати наших фахівців приділяти все більше уваги розвитку наших відносин з країнами Африки. Маючи колоніальне минуле, ці країни дуже алергічно ставляться до будь-яких повчань, до будь-яких рекомендацій, до слова «західний», західні цінності, це те, що дуже часто у нас використовується. Тобто виваженість – це те, що має характеризувати нашу роботу саме в африканських країнах, я вважаю, і терпіння. Повертаючись до тези про ігра вдовгу, терпіння, тому що дуже складно іноді стимулювати і себе, і колектив, коли не бачиш миттєвого результату, чи його взагалі не бачиш, а розумієш, що маєш рухатися вперед. Результат все ж таки буде, і він є.
Нагадаю, це говорила надзвичайний та повноважний посол України в Південно-Африканській Республіці Любов Абравітова. І після невеликої паузи ми продовжимо цю розмову, зокрема, згадаємо про гендер в дипломатії і про те, як взагалі почувається жінка-дипломат у Африці. Не перемикайтесь.